Всіх вітаю на каналі. Прийшов до розсадника. Сьогодні у нас двадцять перше число. Вчора була Пасха. Подивитися на розсаду. Розсада в мене дуже швидко росте, особливо це капуста. Я стараюся часто поливати, коли вона потребує цього, і температуру підтримувати. Бачите, в мене виставлені всі ящики, ті, що я саджав в попередньому відео. Всю цибулю я вже зрізав та продав. Зараз сьогодні, бачите, трошки там знизу залишилось, але все остальне це в мене зрізано. Сьогодні будемо ще поливати розсаду. У мене один ящик вже политий. Перчик, бачите, він в мене трошки підсох, тому що я не встигав ходити в розсадник і поливати. Але після того, як я полив, з ним все стало добре. Зараз налью водичку. У мене там бутилочка з кришечкою. Зверху там отвори такі. Бачите, томати вже здоровенькі. І тут у мене кришечка з отворами, і в неї гарно поливати. Оці ось томати я планую висаджувати ось такі горщики. По дві штуки на горщик. Але я думаю, що потрібно буде одразу, як вони ще трошки підростуть, висаджувати їх от відкритий ґрунт і все. Температура в мене трошки нижче двадцяти градусів. Огірочки добре себе почувають, але трошки, бачите, пожовкли. Можете підсказати, що це може бути. Можливо, їм чогось не вистачає. Переходимо до ящиків. Тут в мене перець. Налив водичку, кришечка в мене з отворами. Зараз будемо починати поливати розсаду в ящиках, яку я посіяв. Гарно все буду проливати.
З ящиками я закінчив. Зараз перейду на капусту. Трошки її також полью і томати поліємо. Бачите, у мене чотири стаканчики салату виросло. Для чого я буду висаджувати їх в ґрунт. І, можливо, у мене буде навіть салат. Зараз будемо поливати томати ще. Швиденько їх зверху польємо. І на цьому сьогодні все. Капуста, бачимо, у мене трошки пожовкла. Але я думаю, що це нічого страшного. Перчик росте, все росте. Температура вісімнадцять градусів. Тут в мене все полито. Робота закінчена.
Вимикаю світло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра.